Всім привіт! Ви на каналі Секрети Кулінарії від Надії. Сьогодні ми будемо готувати десерт із домашнього сиру з фруктами. Ну, у нас тільки є отакий банан і мандаринчики, що є, з тим будемо готувати. Для цього у нас необхідно нам пів кілограма сиру звичайного домашнього, сто п'ятдесят грам цукру, ванільний цукор, желатину дві ложки, сто мілілітрів водички для желатину, сметанки в сир, жирної такої домашньої дві ложки. Ну, ще там дрібку солі кинемо, як звичайно, в десерт. Формочки я хотіла би зробити якісь вони порційних желатин, порційний мені подобається. От. Ну, а якщо ще залишиться, то ще тут у цю судочку цей залишки ми можемо е, формувати. Ну, зараз ми все, що необхідне, я висипаю, цукор висипаю, ванільний цукор. Так, сметанку. Так. Висипаємо сто мілілітрів, хай набухає наш желатин. Все відставляємо, щоб нам не заважало, і будемо чистити наші фрукти і викладати в формочки. Ми фрукти почистили. Зараз будемо нарізати тоненькі, тоненькі такі е, гарні шматочки і викладувати так, щоб після того, як ми розвернемо його, було гарний був вигляд. Звичайно, якби був ківі, то було більше колір виграшний. Але ж, що в нас є, то й ми з тим будемо працювати. Так, ми нарізали, виклали сюди і сюди, можливо, залишиться. От, дочка мені збила сир, бо в мене немає такого погружного блендера. Ну, ми зараз розігріваємо зараз желатин, змішуємо і все. У нас на водяній бані ми розтопили желатин, ми його зараз сюди заливаємо, розмішуємо все і викладаємо у формочки. Так, ми вже заповнили ці формочки силіконові. Не знаю, як з них буде воно викладатися. І от така в нас іще судочок зроблений, теж дивіться, скільки. Ну, непогано побачимо.
Все, ми в холодильник зараз їх покладемо і хай застигають. Побачимо потім, що у нас вийшло. Простояв наш десерт в холодильнику певний час. Ну, ми занурили трохи силіконову цю форму в теплу водичку. Зараз подивимося, як у нас воно відійде. А це наш десерт. От такий у нас він. Бачите, який? Ну і порційні непогані. Зараз ми спробуємо скуштувати, що у нас тут. Ну, у розрізі. Непогано. Угу. Смачний. Але я думала, що він буде якийсь плотніший.